Мене звати Михайло Цемах, і я живу в Кривому Розі. Тут мешкають різні люди зі своїми думками і планами на майбутнє в нових реаліях. Про тих, хто захищає наше місто, хто надихає його мешканців та робить все задля його розвитку. Проект «Дім» на телеканалі Рудана.
"Кривбас" – це ми. Цей слоган знає кожен фанат криворізького футболу. ФК "Кривбас" – учасник Української Прем'єр Ліги. Це проект "Дім" на Рудані. В гостях віце-президент ФК "Кривбас" Артем Гагарін. Артем, радий вітати, радий бачити. Неймовірно задоволений тим, що є можливість зараз з тобою поспілкуватися. Тому що планував ефір наскільки довго?
Довго, довго ми з тобою були на зв'язку.
Більш ніж півроку, мені здається. І зараз квітень 24-го року, є про що поспілкуватися. І я хвилююся про те, що не вистачить 20 хвилин для нашого спілкування. Ну, я думаю, що якщо буде більше,
Ну, продовжувати будете, да, як то кажуть. Тому...
будемо рухатися далі.
<laughs> Отже, інтерв'ю частина перша.
<laughs> Розпочинаємо, окей.
Починаємо. <laughs>
Так, про що поспілкуємося? Хочу поспілкуватися.
Дивно, про що ми можемо поспілкуватися на стадіоні?
Ні, фактично ми можемо поспілкуватися і про ФК "Кривбас", і про тебе особисто, і про те, з чого взагалі розпочиналася твоя кар'єра.
Так.
Я про все хочу сьогодні хоча б трішечки, але поговорити. Давай розпочнемо з першого, номер один. Знаходимося на стадіоні «Гірник». Це, так розумію, що домашня арена ФК "Кривбас".
Футбольного клубу "Кривбас".
Скажи мені, будь ласка, як давно ти з футбольним клубом "Кривбас"? Я знаю, що ти зараз займаєш посаду віце-президента ФК "Кривбас".
Футбольного клубу. Абсолютно вірно, так і є. Саме в криворізькому футболі, якщо брати в клубі, працюю я з 2020 року. Якщо відмотати назад, ще в роки, коли я вчився в школі і ходив спочатку, просто відвідував трибуни стадіону «Металург», а потім став ультрас, тобто активним вболівальником став. Тобто це було давно. Потім була перерва, потім був більше упор на КВК, квартал, творча діяльність, проведення заходів, івенти, організація. А потім мені запропонували бути дотичним до українського футболу, до Української асоціації футболу, я став амбасадором. І після цього в 2020 році якось всі поговорили і сказали, що треба відроджувати "Кривбас". І ось вже 4 роки цим займаємось, працюємо, розвиваємо шлях від другої ліги до УПЛ. А зараз від сьомого місця УПЛ до претендента на чемпіонство. Тому працюємо, розвиваємось, далі більше.
Зараз ФК "Кривбас" на третьому місці в УПЛ. Зіграно 24 У вас ігри, і перед вами, ну, перше місце, мені здається, там Шахтар, так? На перше місце.
Шахтар, Динамо, потім ми, далі там Дніпро, Рух, Полісся. Ну, нічого, все ще може трошки змінитися, подивимося.
Я думаю, що все ще попереду. Доволі часто я бачу твої інтерв'ю в рамках вашого офіційного сайту, до тебе звертаються, ставлять багато запитань щодо Єврокубків, щодо Ліги Чемпіонів. Я не хочу, знаєш, там прогнозувати, тому що я, ну, скажімо так, не дуже добре ставлюсь до прогнозів, щоб не наврочити.
100%.
Зараз, скажи мені, будь ласка, та команда, яка виходить на поле, та команда, яку ти представляєш, та команда, за якою спостерігають вболівальники, чи достойна вона саме ігор в Єврокубках або навіть у Лізі Чемпіонів?
Не тому, що це команда, якою займаюся я, але за ці... Ну, я один з тих, хто займається, нас багато людей, які займаються, але ну, не через те, що я працюю в Кривбасі, я скажу, що за ці роки, за ці 4 роки пророблено великий обсяг роботи і дуже багато всього зроблено. А скільки зроблено було до того, коли Костянтин Федорович будував на базі команди «Гірник» академію велику, поля. Це був фундамент для відродження, без цього б нічого не було. Тому, в принципі, якщо брати по клубам, не дуже багато клубів, у яких є власна академія настільки розвинута, у кого є така інфраструктура, яка є у нас, і у кого є такі вболівальники, як у нас. Це особливі. У нас в Кривому Розі особливі вболівальники, це 100%.
Я читав нещодавно, що з'явився у вас мурал Ультрас Кривбасу. Десь там ще був чоловік, який тримає дитину на руках.
Чого ми тут стоїмо? Пішли, я тобі там все розкажу.
Давай, давай будемо рухатися. А тут можна якось пройти?
Пішли! <laughs> Це можна ходити.
<laughs> Можна ходити. Ну, друзі, це проект «Дім на Рудані». Рухаємося далі. Розпочинали наш випуск з трибуни під навісом, тому що йшов дощ, зараз дощу немає. Давай будемо рухатися. Мені так більш звично, коли я рухаю зі своїм гостем, я якось швиденько якісь питання ставлю. А ультрас Кривбасу.
Ультрас Кривбасу — це ось цей графіті з'явилося за 3 дні. Ну, 4. Спочатку була ідея, знаєш, як у всього, а потім зідзвонились з Ультрас, з пацанами, кажемо, давайте зробимо, давайте приведемо в це якийсь вид, тому що воно було щось біле, якась будівля застаріла, незрозуміла.
Угу.
Зробили пацани дуже круто, дуже символічно, тому що <clears throat> ось цей посил, це Ну, знаєш, футбол, він передається від батька до сина. Є така символізм в цьому. На секторі Ультрас також і є. У нас нещодавно була гра, ми запросили сина одного з ультрас, який вважається зниклим безвісті, і він був диктором. Він робив перший символічний удар, був диктором. І ось у нього від батька перейшла ось ця любов до футболу. Він фанатіє, він цим живе. Тому ось в цьому є такий символізм від батька до сина і так далі, далі, далі. Ось ця двіжуха фанатська, вона існує, вона дуже, знаєш, це велика рушійна сила. І не випадково, що коли почалося і війна спочатку, коли почалася в 14-му, коли повномасштабне вторгнення почалося, саме от ультрас одні з тих перших, хто пішли боронити, тому що вони вже були організовані, у них вже були свої фірми, групування, і вони були готові.
Слухай, ну здається мені, що такі люди, вони є важливими і для футболу, і взагалі для нашої країни, тим паче люди, які, ну скажімо так,
Мають свою позицію, чітку сформульовану позицію, і вона дуже чесна, я скажу так. У них не буває ось цього, знаєш, сірого. У них або чорне, або біле, хоча навіть якщо казати про ультрас Кривбасу, або біле, або червоне.
угу.
У нас же так, ми червоно-білі.
Мені цікаво дізнатися твоє ставлення. Ось домашня арена. Знаю, що домашню арену, підтримку ультрасів вважають 12-тим гравцем. Ти це відчуваєш взагалі, коли команда грає на виїзді?
Да.
Чи їздять з вами ваші ультраси?
Дуже складно зараз це відчувати, тому що під час повномасштабного вторгнення ультрас домовились, що вони на секторі не присутні. Але вони їздять, вони бувають на матчах. Коли ти на домашньому стадіоні, тут не тільки ультрас, тут і просто вболівальники, які підтримують, які кричать, які лаються. Але це теж атмосфера, це теж кайф.
Що частіше роблять?
А воно, знаєш, дивись, коли команда виграє, це емоція. Коли команда програє, це емоція. І люди її випускають, цю емоцію. Для цього і створений футбол, щоб зараз дарувати емоції, позитивні емоції. Дуже хотілося б, щоб... Але знаєте, коли вони приходять і кричать, хто такий Путін, то, в принципі, це теж класна емоція, яка виходить і все.
Угу.
А фанати не ходять на сектор. Ми зараз от підійшли, це їх сектор.
Угу.
Це сектор саме Ультрас, де було раніше гаряче.
Угу.
Вони палили фаєри, вони кричали, вони зажигали. Зараз тут фігури, 18 хлопців, це наші фанати, які віддали найцінніше, що в них є, своє життя за Україну, за нашу незалежність.
Угу.
Ми їх пам'ятаємо, нещодавно ми запрошували їх родини на гру. Дуже, дуже важко було ось в цей момент, коли батьки, дружини, діти підійшли до цієї трибуни і, ну, вони фотографувались, вони плакали. Мені треба було звернутися від клубу до них. Я рази три починав щось говорити. Дуже важко, дуже тяжко. І десь всередині ти не розумієш, що пацанів вже немає. Тому що ти пам'ятаєш, як Майданик стояв на секторі з барабаном і заводив всіх ультрасектору. Там аеропорт, коли вибігав на поле, там <laughs> було і таке.
Угу.
Да. Та ж чого тільки не було за цей час. І, на жаль, ну, війна забирає найкраще, але вони назавжди тут, на цьому секторі, допомагають нам. І хлопці кожен раз після кожної гри вони тут, вони дякують. Героям України тричі слава. Ну, ось така історія.
Друзі, знову дощ. Я хочу все-таки вийти на поле. Я до того, як ми розпочали зйомку, казав, що в останній раз був тут в якості танцівника. Ось там стояла сцена, був якийсь міський захід, якесь свято. Отам, де я запаркував своє авто, була купа якихось палаточок, всі там якісь шашлиндосики, і в мене, ти знаєш, тут такі невеличкі флешбеки з'явилися, я згадав себе.
Я тобі скажу, я вчився в 71-й школі, і я на цьому стадіоні грав за свою школу в футбол.
<laughs> Угу.
<laughs> Наскільки символічно, що я на цьому стадіоні починав футбол грати. Ну, і зараз я вже тут дивлюся, як хлопці грають, і робимо все, щоб їм було краще грати.
Слухай, я, коли готувався до нашого інтерв'ю, побачив статтю в одному з джерел ще за 2019 рік, де було 10 фактів про, тоді ще було так модно всіх ведучих назвати шоуменами.
Ну да.
Про шоумена Артема Гагаріна там один з фактів був те, що ти дуже полюбляєш у вільний час грати у FIFA.
Да.
І постійно, якщо там хтось десь, якісь там гравці в рамках того чи іншого матчу біжать не туди, куди потрібно, ти там можеш це коментувати. Це передалося тобі, коли <laughs> ти вже став віце-президентом ФК «Кривбас»?
Ну, звичайно, ну слухай, ну то неможливо сидіти на трибунах і спокійно дивитися на футбол. У мене є одна хитрість така, я просто, ну, я не п'ю зараз взагалі, там не алкоголь, від кави теж відмовився, але в мене є один такий мінус, я курю кальян, але він мене просто заспокоїв, ну, чесно є.
Угу. Нема? А.
Чесно, ну я не можу. Ну дивись, ми колись з президентом говорили, він клубу, і він каже такий, він каже, краще кури кальян.
А не ходи там за воротами, щось комусь розказуй, краще так. Я сижу, він мене так заспокоює, і я спокійно, ну, себе почуваю. Що інакше я дуже нервуюсь. Хто комусь потрібно, ну, насіння лускати, комусь там якісь чоточки потрібні. У мене ось це, воно мене так заспокоює.
Так, друзі, поставимо тут плашку 18+.
То
Ну, це нормально. Це все життя.
все, це паління шкідливе для вашого здоров'я.
Давай тут є у нас місце, ми з тобою присядемо і продовжимо наше спілкування, тому що є в мене ще декілька запитань про тебе особисто, тому що у нас проект вже не простий, у нас проект під назвою «Дім». І знову ж таки, повертаючись до тих чи інших інтерв'ю з тобою ще до повномасштабного вторгнення, в тебе колись запитали, що було найголовнішою, найдорожчою покупкою в твоєму житті. Ти тоді, ну, знову ж таки, я тобі нагадаю, тому що, можливо, це було давно. Там була твоя відповідь, що це був квиток на потяг Кривий Ріг, Київ. Що це був квиток у майбутнє. Зараз це так чи ні? Де майбутнє? Де ти, де дім?
Знаєш, так кажуть, що людина може поїхати з Кривого Рогу, але Кривий Ріг з людини нікуди, то от так і вийшло, да, я був в Києві, я і в Києві зараз і живу, і родина там живе, і батьків вже перевіз в Київ, але ось завдяки футболу я щотижня зараз в Кривому Розі буваю. Тут вже немає квартири, живу я в готелі «Україночка», він входить в орбіту, так би мовити, клуб, куди входить і клуб.
Угу.
І, в принципі, ну, якщо в Кривому Розі, то там, мабуть, вже дім, я вже там як вдома себе почуваю. Ось. Але, ну, дуже часто, ну, зараз Кривому. Хоча, знаєш, Кривий Ріг, так, це для мене це ось готель, стадіон, стадіон, готель. Все. Я скажу, що і в Києві зараз для мене це офіс, дом. Офіс, дом.
Угу.
Тому що, ну, от, якось після 24 лютого якось все змінилося. Ну, якісь, ну, переоцінка відбулася. Я не розумію, навіщо мені там ходити кудись там, ну, дуже складно ці всі там тусовки, оці прем'єри. Тихо, спокійно сходив в кіно, все. На концерти, ну так, ну якщо щось веду або якщо щось десь організовуємо, то тоді я присутній. А так, ну, поки я не можу собі ось зрозуміти, ну, як воно правильно, можна так сказати.
Слухай, ну ми з тобою закінчували Криворізький економічний університет, інститут.
Національного економічного університету. Я постійно
Імені Вадима Гетьмана.
Вадима Гетьмана. Я постійно за тобою спостерігав, як ти знаходишся на сцені. У вас була тоді команда Гагаріни.
Угу.
Ви виступали на такому потужному фестивалі. Зараз олди згадають як Turbo Flies. І я, ти знаєш, був там в якості гостя і не очікував тебе там побачити з командою. І тоді ваш гумор, ну, це прям був гумор для мене тоді 18-19-річного, мені прям дуже заходила така історія. Це все до появи цих всіх стендапів, до такого саме формату. У вас була класна концепція, ви такі були рок-н-рольні чуваки, і нещодавно ж також був день рок-н-ролу, і побачивши саме емблему ФК «Кривбас» в рок-н-рольних стилях, я зрозумів, що, можливо, тут навіть є десь <laughs> твій авторський почерк. Зараз, скажи мені, будь ласка, сцена, чи тягне тебе до неї? Чи ти вже змінився і ось твоя сфера діяльності?
Тягнеть не сцена, тягнуть люди. Футбол – це теж, ну, це теж люди, які на трибунах. До повномасштабного вторгнення, коли я проводив матчі національної збірної, це взагалі, ну, ні з чим не порівняється. Це там 100 тисяч людей, які прийшли, яких ти заводиш, і вони віддаються, ти після матчу в тебе голосу нема. Ну, це кайф, це от, і ти там отримуєш енергію. Да? Зараз, можливо, трошки сцена змінилася на футбол, але за рахунок футболу ми дуже багато робимо соціальних активностей, якими ми теж об'єднуємо людей заради боротьби, заради перемоги. Це зараз важливо, футбол – це рупор. Інколи телефонують, інколи є в мене івенти. Чесно скажу, перший івент після повномасштабного вторгнення було складно. Якщо ти мене зрозумієш, ну там перший блок я взагалі не розумів, що робити. Ну, це я для глядачів скажу, це перша частина, от коли там, ну, тобто сіли всі за стол, і от до першого танцювального якогось блока, да, там от є там 40 хвилин, наприклад.
Я розумію.
Я взагалі просто, я не розумів, що мені, як мені себе поводити, що мені казати, що мені говорити. Трошки був цей дискомфорт. Далі всі розслабились трошки, і стало воно, ну, легше. Відпочинок потрібен. Не треба це там кричати зрада, чому не на фронті, і все-таки не треба це кричати, тому що люди, які, ну, зараз, у яких я проводжу якісь заходи, я обираю, у кого проводити, ну, я не буду там, дуже зараз можна попасти з цією історією, і різні люди бувають, тому я обираю, і люди, у яких я працюю, вони багато роблять для того, щоб, ну, Не тільки податки сплачувати, збирати, допомагати, донатити багато з там воює людей з тих компаній, де ми працюємо. Тому, ну, тут, мабуть, ну, чесно було їм давати можливість цю трошки відпочити хоча б на день. Хоча б, ну, на який день, на пару годин. Щоб з новими силами знову, да.
І цього достатньо. А давай ще пройдемось. Я хочу ще трішки з тобою поспілкуватися.
Давай.
Знову ж таки, я казав про те, що не вистачить 20 хвилин, але вже будемо скоро дуже закінчувати. Нас сьогодні знімає телеканал "Рудана".
Да.
Я особисто на цьому каналі працюю вже 6 років. У мене два проекти. Один з них "Диван Культфронт", інший — це проект "Дім". Повітряна тривога.
Закінчилося, здається.
А, закінчилася.
Да.
Окей, я вже втратив <laughs> ці моменти, коли розпочинається, коли закінчується. Згадай себе, проект "Веселий ранок" на телеканалі "Рудана".
З Артемом Гагаріна, да.
Взагалі, як розпочалась ваша творча робота? Мені ось це цікаво.
Я нещодавно заходжу на Вікторія Плаза, да, називається, на ринку.
Угу.
Заходжу в магазин якийсь там, не пам'ятаю, щось там шукав. Заходжу, і такий чоловік стоїть, каже, хлопець, ну він доволі молодий, він каже, я вас звідки знаю, а ви на Рудані працюєте? Ні, працювали. Я кажу, Юрковчик, коли я працював на Рудані, боюсь, що тебе ще не було взагалі, тому що це було так давно. Прийшли ми до Чистякової
Угу.
пам'яті. І кажемо, давайте робити, ну, ранкове шоу.
Ранкове шоу.
Ну, нема ж ранкового шоу, давайте робити ранкове шоу.
І зараз також немає.
А знаєш чому?
Угу. А, ну.
Вона каже, ну тільки в запису. Я кажу, ну як, ну в запису, там це прямий ефір, телефонні дзвінки. Каже, ні. Ну ніхто не буде прокидатися о четвертій, щоб туди приходити, тут знімати. Ти розумієш?
Я розумію.
Ми такі, ну добре, будемо знімати. В запису на весь тиждень ми знімали куча рубрик. Але це був такий, знаєш, там, ну, як кажуть зараз, там брейнштормінг. Тобто це була така історія, яка змусила нас генерувати купу різних варіантів проєктів, які потім я переїхав в Київ, і ми перевезли їх в формат «Вечірній Київ». Там було караоке з зіркою. Тільки тут ми на Социку в парку на Богдана Хмельницького знімали в караокешній. Там просто Була на екрані там караоке, зірка співала така, ну, не жива з кліпу, а люди співали наші, криворізькі. Ось, а там ми вже взяли справжніх зірок, і вони співали з людьми, там є реакція зірки, яка там сміється. Ну ось, багато там мої питання, які я по вулицям ходив, ставив ще до того, як це стало мейнстрімом, коли зараз кожен тіктокер ставить ці питання, підходить щось там.
Скільки ти заробляєш, то скільки потрібно
Да. Ні, ну там різні, ну, в мене була там утка тижня, це коли я брав якусь новину, неіснуючу. А для людини, коли приходять, ну, підходять до неї там, з камерою, з мікрофоном, там 1+1 чи Рудана, неважливо, і ти кажеш, як ви, ну, там, відреагуєте, да, на якусь новину, там, ну, crazy новини були просто, ну, в них неможливо повірити.
ставитись так до
Але ось камера, мікрофон, журналіст робить своє, ти спілкуєшся, і класний контент виходив. Отак починали, і так кайфово, емоції дуже позитивні. Згадуєш ті часи, зараз в клубі працюють хлопці у нас, які працювали. Серега Ільченка, він тоді працював монтажером і режисером.
Так, режисером монтажу.
Дуже багато ми з ними працювали. Ну, класна така от, класна атмосфера була, і, знаєш, і згадуєш, ну, кайфуєш. Я не жалкую 100%.
Ну, знову ж таки, а це якось допомогло тобі далі?
Досвід. Ну, звичайно, це теж школа. Ну, велика школа для нас це КВК був, тому що коли от що є у КВКшників в голові, це відсутність цього бар'єра, що я щось не зможу, я не впораюсь. Ми все знаємо, ми все вміємо, ми все зробимо. І мені по життю це допомогло надалі, тому що, ну, немає для мене там щось, та ні, мабуть, ми щось не встигнемо чи щось. І тут теж такий шалений ритм, темп, ось цей, тобі треба за день зняти 4 випуски там на весь тиждень, тобі треба наступного дня поїхати кучу рубрик відзняти. Тобі, ну, прям, ну, це шалений темп, ритм, досвід написання сценаріїв. Ну, кайф, просто кайф.
Слухай, такий відгук про телеканал Рудана, це, на мій погляд, дуже важливо. Я саме так до нього відношусь, різне можуть казати, але те, що ти казав, що тут школа, це точно, тому що я пам'ятаю себе, свої перші виходи до ефіру. У мене першими гостями в рамках проекту під назвою «Диван» був гурт «Друга ріка».
Ага.
Я жодного прямого ефіру не вів, а тут «Друга ріка».
Не, а тут тобі добрий вечір, да?
Ось, зараз у мене вже за плечима 400 з гаком, мені здається, прямих ефірів.
Знаєш, я тобі скажу, ще класна історія є про Рудану.
Давай.
Це коли приходжу я там на канал, мене викликає там Чистякова, каже: Артем, ну, у вас дуже низькі рейтинги. Ну, дуже низькі рейтинги. Я кажу, я, звичайно, вибачаюсь, а як ви це зрозуміли?
Ну, за рахунок чого ви зрозуміли, що низькі рейтинги? Ну, немає системи, ну, вимірювання рейтингів, ну, для телеканалу Рудана. Ну, не входить він там в пак на тих каналів, які там заміряють. Я кажу, ну, можливо, ви там по стояку в себе вдома пройшли, там, тук-тук-тук, ви дивитесь зараз «Веселий ранок».
Дивитися.
Ну, коротше, ну, і якось ми проговорили, він каже, треба щось робити, треба щось змінювати. Ну, і <clears throat> проходить десь тиждень. Я приходжу на Рудану, ну, проєкт в запис ушов, як нагадую. Я приходжу десь об 11, мене зустрічає охоронець і каже, я останній раз на зміні, коли ваш проєкт іде. Я такий, що трапило? Нічого. Ну, ладно, я заходжу, пацани сидять, ржуть, кажуть, іди тебе Чистякова везе, ну, кличе до себе. Я такий, ну окей. Пішов туди, вона каже, є дві новини. Значить, дивись, почну з хорошої. У вас хороші рейтинги. <laughs> Я кажу, що трапилось? А ми зробили випуск про Михайла Михайловича Поплавського, де ми просто зібрали кучу жартів, все про Михайла Михайловича, і ми весь випуск жартували про Михайла Михайловича. І ось там з другої секунди випуску і до кінця на Рудану телефонували люди, кричали, казали, якого біса якесь там руде опудало, а я тоді з Денисом Христовим вів, зараз він волонтер, голландець, позивний в нього, він, ну, Денчик вообще відкрився після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Тоді він був не таким, тоді він був рудим опудалом. Руде опудало! Та якийсь, я навіть не пам'ятаю, якими словами називали там, ну, там, типа, поплюжить ім'я народного артиста України Михайла Михайловича Поплавського. І тоді, я кажу, будь ласка, ну ніколи, бо більше про Поплавського не треба. Тому ми були перші, на кому на Рудані заміряли рейтинги. Тому ось, якщо ти хочеш дізнатися, чи дивляться твій проєкт, просто давай будемо мочити Поплавського і отак от і з'ясуємо.
Yes. Окей, це непогана ідея, непогана історія. Тисну руку.
Да.
Дякую за те, що так розказав, відкрився, тому що я особисто хвилювався, як ти будеш ставитись до мене, як до ведучого, до моїх запитань, тому що для мене ти є непохитним авторитетом, людиною з неймовірним досвідом і в телебаченні, і взагалі в форматі нашого міста щодо проведення заходів та іншого. Тому я радий, що цей проект відбувся. Знову ж таки, слава Україні!
Героям слава.
Це проект «Дім» на Рудані. Побачимось. Дякую.
Все, краще дзвоніть Семиху.
Кожного дня ми пишемо історію. Ми змінюємось та змінюємо тих, хто поруч. Події та наслідки формують нашу особистість. Кожен день – це шанс стати краще, перемогти себе, зробити те, що не робив ніколи. Все тільки починається. Вір в себе. Ми одна команда.